Вітаю! Сьогодні виготовляємо ялинкову іграшку з фетру. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Для однієї іграшки нам потрібно підготувати 3 кружечки з фетру різного діаметру і одна смужка. За допомогою круглого предмету обводимо і вирізаємо кружечки з фетру. Ділимо коло на 8 сегментів. Кожну лінію розрізаємо ножицями, не доходячи кілька міліметрів до центру і до краю кола. Утворені промінчики зшиваємо посередині. Нитки обираємо під колір сніжинки, білі. Отриману деталь кладемо на два готових кола, ближче з яких контрастного кольору. Між ними кладемо смужку. Це буде петля для тримання іграшки. Деталі підрівнюємо і прошиваємо по краю. За схожою інструкцією можна зробити багато чудових іграшок. Обирайте свою і виконуйте. Успіхів вам!